Сушкопад, тушкопад, збиття унікальних А п'ятдесят. Від початку війни росіяни втратили вже понад триста п'ятдесят літаків, а дві тисячі двадцять четвертий рік став для ворожої авіації геть катастрофою. Окрім штурмовиків, в січні місяці росіяни втратили рідкісний літак Д Р Л О А п'ятдесят. Суттєвих ушкоджень також зазнав командний повітряний пункт Іл двадцять два.
Ми можемо зараз спостерігати за тим, як південь, наприклад, лівобережна Херсонщина, вона не настільки щільно знаходиться під ударами з боку російських коригованих авіаційних бомб, наскільки, наприклад, схід. Харківщина, так, Часів Яр, там Донеччина, Донецька область.
Крим розглядається Путіним як основна військова база для війни в Україні, і аеродроми мали стати важливою компонентою під час атак. Мали, але не стали. Сьогодні повітряний простір на півдні становить для російської авіації величезну загрозу.
Але вони змушені зараз використовувати як аеродроми підскоку, наприклад, це аеродроми на території тимчасово окупованого півострова Крим, або виключно діяти з аеродромів, які розміщені на території самої Російської Федерації. Якщо ми говоримо про лівобережну Херсонщину, для росіян це, ну, по відстані, по багатьом іншим параметрам небезпечні зони. Окрім всього іншого, і навіть ті аеродроми підскоку, які могли б використовуватись, вони зараз є небезпечними, тому що якщо літак там здійснює посадку, то в лічені хвилини може прилетіти щось балістичне, як варіант. Тому, в принципі, можна говорити про те, що поступово російська авіація з тимчасово окупованих територій, як на суходолі, так і в повітряному просторі, вона починає опинятися в ситуації обмеженого функціоналу.
Ворожі літовища завжди є ласими цілями, а кримські аеродроми стали для Зе Се У пріоритетними. Зокрема, Бельбек – один з основних аеродромів ворога, який мав прикривати Севастополь та Севастопольську бухту. Мінус два перехоплювачі Міг тридцять один Б М багатофункціональної сушки та Міг двадцять дев'ять. А головне – знищення ворожого П П О С чотириста «Тріумф», яке прикривало аеродром. Такий підсумок удару Зе Се У по Бельбеку балістикою.
Ми знищуємо не тільки те, що в повітрі з використанням протиповітряної оборони. Вплив на аеродроми, де базуються літаки, також дуже важливий, з використанням як наших ударних дронів, так і відповідних засобів ураження. Зараз ми можемо спостерігати, як по території тимчасово окупованого півострову Крим системно Застосовуються балістичні ракети типу «Атакамс». І вони ефективно знищують як російські засоби П П О, так і авіацію, яка розміщується на цих аеродромах.
Російський сушкопад триває на сході. Зе Се У постійно звітує про збиття ворожих штурмовиків, які є головною складовою підтримки сухопутних військ під час наступу.
І зараз ми бачимо продовження сто десятого ем бе ер, вона постійно звітує про знищення російської штурмової авіації в районі Авдіївського плацдарму. Це йдеться про штурмовики Су двадцять п'ять. У нас з'явився відповідний інструментарій, який дозволяє нам зараз контролювати повітряний простір як мінімум в, по лінії боєзіткнення на Авдіївському плацдармі. Згодом, я впевнений, ми такий інструментарій отримуємо і на інших а, лініях боєзіткнення по іншим плацдармам в районі Часового Яру, в районі Куп'янська, в районі на Лиманському напрямку.
Ба більше, далекобійні українські дрони щомісяця збільшують дальність польоту, встановлюючи рекорди, а тому росіяни тепер трясуться за свою авіацію навіть в глибині власної території. А сховати тактичну авіацію за тисячі кілометрів ворог не може, бо літаки просто стануть неефективними.
Не всі аеродроми а, на території Російської Федерації, вони пристосовані до того, щоб розміщувати у себе а, стратегічну авіацію. А тому е, вони мають такі собі обмежені можливості по передислокації. Якщо ми говоримо про тактичну авіацію, то тут, в принципі, більш е, можливостей є по переміщенню, передислокації е, армійської авіації тактичного рівня, але є нюанс. Якщо збільшується відстань від кордону з Україною, то збільшується витрата палива, тобто зменшується а, радіус, ефективний радіус використання цієї одиниці, наприклад, того ж самого Су тридцять чотири або Су тридцять п'ять. А, тому чим далі, чим більше відстань від кордону з Україною, аеродрому, на якому розміщується літак, який повинен виконувати ті чи інші бойові задачі, тим менше тих самих бойових задач, які вони можуть виконати, і так, також само менша глибина виконання цих задач в повітряному просторі України.
Тому росіяни ризикують і мусять частину літаків розміщувати в зоні ураження Зе Се У. Успіхи маємо і в повітряному просторі. В квітні вперше від початку війни було збито стратегічний бомбардувальник ракетоносій Ту двадцять два М три. Від початку війни цей літак безкарно атакував Україну ракетами Х двадцять два тридцять два. Але в нього поцілили з акваторії Чорного моря, і він розбився в Ставропольському краї.
Разом з падінням бомбардувальника для росіян закрився і коридор, звідки тушки завдавали ударів по Україні крилатими ракетами, а отже трохи зменшилась і частота ворожих обстрілів зі стратегічної авіації. Експерти переконані, росіяни зрозуміли всю реальність небезпеки для авіації і почали її берегти, бо майже кожна втрата для них незворотна.
Якщо йдеться про Су двадцять п'ять штурмовик, здавалося б, це старий, стара штурмова авіація, але Росія не може будувати аналогів. В неї нема можливості виробництва цих літаків, вони можуть їх тільки ремонтувати та модернізувати. Але а, кожна незворотня втрата, вона повноцінно, стовідсотково незворотня. А такі літаки, як Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, вони можуть будувати, Су п'ятдесят сім, наприклад, як сто тридцять, в них є виробництво, і а, вони приблизно на рік можуть будувати загально, загально по всій номенклатурі до тридцяти літаків. Тобто, якщо ми говоримо Су тридцять п'ять, десь приблизно ескадрилью, Су тридцять чотири також десь до ескадрильї, а Су тридцять ес ем також модернізація, ремонт, а, приблизно такої кількості. Вони обмежені у цьому функціоналі. Якщо вони втрачають А п'ятдесят, все. А п'ятдесят вони не можуть будувати, тому що в них нема технічно-технологічної можливості цього. Якщо вони втрачають Су двадцять чотири, також це, можна сказати, хрест, це незворотня втрата. Міг тридцять один Б М, Міг тридцять один К тим більше, це незворотня втрата. Нема виробництва МіГ. Взагалі саме саме підприємство Мікояна, воно зараз на Росії в жалюгідному становищі.
Якщо ж Захід дозволить бити своєю зброєю по військових об'єктах на території Р Ф, то ворогу доведеться ховати свої літаки вглиб країни. Принаймні ракети «Атакамс» здатні вразити усі ворожі аеродроми, які зараз використовує тактична авіація Росії поблизу українських кордонів.